Борислав Береза написав дуже цікаву історію про раннього Зеленського, його вистраждану зустріч із французьким письменником Бернаром Анрі Леві і про висновки француза, які були дуже символічними. Послухайте цю шалену історію в розповіді від імені самого Берези. Читаю новину, що головнокомандувач ЗСУ Сирський провів розмову із французьким філософом Бернаром Анрі Леві прямо на передовій. Прочитав цю новину і вирішив викласти уривок зі своєї книги, яка вже майже закінчена. У 2019 році, напередодні першого туру виборів президента, в Київ приїхав Бернар Анрі Леві як емісар президента Франції Еммануеля Макрона. Він мав заплановані три зустрічі з трійкою лідерів. І от після його зустрічі із Порошенком і Тимошенко мені зателефонував його секретар Владислав Давідзон, з яким ми приятелі. Mon ami, у нас велика проблема. Зеленський відмовляється зустрічатися із Бернаром Анрі Леві. Він адекватний? Запитує він мене. Проблема, схоже, у тому, що він не знає, хто такий Бернар Анрі Леві, і не дуже розуміє його місію, припустив я. А ти можеш допомогти і поговорити з ним? Запитав він мене. Ти ж всіх знаєш. Знаю, хоча й не всіх, але думаю, що проблему можна вирішити, якщо хтось із його оточення йому пояснить, хто такий Бернар Анрі Леві та чий він посланець. Ми вже намагалися це зробити, майже кричав у слухавку мій французький друг. Він нікого не слухає. А з ким ви спілкувалися? В нього є людина, яка займається міжнародними питаннями, з ним, Олександр Данилюк. Знаю його, побалакаю з ним і повернуся до тебе, резюмував я. Зателефонував Данилюку і почув, що все так, як і казав Давідзон. Зеленський не бажав з ним спілкуватися і не бажав чути жодні аргументи. Слава, зрозумій, не вражає його своїм масштабом Леві. От якби це був Том Круз чи Бельмондо, то він би не лише погодився на зустріч, побіг би. А тут йому не цікаво, сумно закінчив Данилюк. Я зателефонував Владиславу і розповів про те, що поговорив з Данилюком, і визнав, що ситуація дика і безглузда. Слава, ми не можемо повернутися, не зустрівшись. Ти розумієш? Зателефонуй йому, будь ласка, може тобі вдасться переконати Зеленського. Спробую, але нічого не обіцяю, відповів я і зателефонував Зеленському. Далі в мене відбувся дуже смішний і абсурдний діалог з кандидатом у президенти. Він розповідав мені, що не планує зустрічатися з кожним підстаркуватим пенсіонером, який буде хотіти з ним поговорити, що в нього немає часу, що він йому не цікавий, що було багато ще чого, на що я апелював, що Бернар Анрі Леві – інтелектуал, філософ, авторитет світового рівня, люди цікавляться його ідеями й думками, є велика черга з тих, хто хоче почути його думку та послухати його лекції, що він близький до Макрона, і ця зустріч може багато на що повпливати. Ти реально вважаєш, що цей дідуган на щось впливає? Вова, я вважаю, що не лише впливає, а й ти можеш цікавих думок від нього набратися. Таке нікому ніколи не заважає.
Я подумаю, сказав Зеленський і поклав слухавку. На наступний день мені зателефонував Давідзон і сказав, що зустріч відбулася. Він дякує, а Бернар Анрі Леві запрошує на каву в готель «Інтерконтиненталь», де він зупинився. Звісно, я не відмовився і поїхав, я ж не Зеленський. Розмова з Бернаром Анрі Леві була дуже цікавою, навіть більшою, ніж я сподівався. Коли ми прощалися, то він сказав: якщо його оберуть, то буде біда, велика біда. Він зовсім не політик, нічого не розуміє і хоче всім довести, що він кращий у всьому. І він жадає визнання. Це його помітна вада, і цим будуть користатися. Але схоже, що його таки оберуть, сказав я. Тоді буде біда, закінчив наш діалог він. Я попрощався з ним і з Давідзоном та пішов по своїх справах, а емісар французького президента пішов по своїх. Ну і от сьогодні з Бернаром Анрі Леві зустрічається і спілкується вже головком ЗСУ. Це означає, що в офісі Зеленського вже знають, що Леві – це не якийсь там дідуган. Тож прогрес є, хоча би в цьому.